Містична історія про ту саму сім'ю, яка ховалася в Чорнобилі після евакуації та аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Містична історія про ту саму сім'ю, яка ховалася в Чорнобилі після евакуації та аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Залишайтесь зі мною, сьогодні буде моторошна історія.
Залишайтесь зі мною, сьогодні буде моторошна історія.
Покинута хата стояла на самому краю села, напівприхована високими бур'янами та скрученими радіацією деревами. Вікна її були вибиті, двері ледь трималися на завісах, а дах провалився ще дуже багато років тому. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вона ще була у житловому стані, принаймні для тих, хто не мав іншого вибору. Родина Савчуків залишилася в зоні відчуження після аварії на Чорнобильській АЕС. Коли село було евакуйовано, вони просто сховалися в погребі і боялися солдатів та лікарів у білих костюмах. Іван, його дружина Марія та їх маленька донька Гануся дивилися скрізь шпарину у дверях, як останній автобус виїжджає, залишаючи їх самих серед порожніх вулиць і мовчазних хат. Марія плакала, тримаючи доньку на руках. «Ми не повинні були залишатися, Іване», – шепотіла вона. «Ми виживем», – сказав чоловік, – «Бог нас не покине». Вони навіть не здогадувалися, що Чорнобиль уже почав їх змінювати. Дні минали. Радіація була висока, але Савчуки якимось чином уникали видимих симптомів. Вони їли те, що залишилося у погребах, у сусідів, консерви, крупи, сушене м'ясо. Воду брали в колодязі, сподіваючись, що земля відфільтрувала отруту. Та найбільше лякали ночі. Ви собі просто уявіть. Щоночі у селі чулося щось дивне. Шурхіт серед руїн, тихий шепіт, дитячий сміх, який лунав то з одного боку, то з іншого. Іноді Іван бачив тіні, що промайнули біля вікон, але коли виходив на двір з рушницею, там нікого не було, тому що все це наша уява. Марія помічала зміни у Ганусі. Дівчинка стала мовчазною, її очі часом блищали у темноті. Вона майже нічого не їла, а одного разу сказала щось, що змусило матір злякатися. «Ми не самі тут, мамо. Тут є ті, що дивляться».
Щопонеділка вночі Савчуки залишали свою хату і йшли до церкви, що стояла на іншому боці села. Це була стара дерев'яна споруда, яка пережила радянську владу, війни і тепер переживала катастрофу. Марія несла ікону, Іван ніс доньку на руках, вони йшли мовчки, бо вітер ніс з собою їх шепіт. До речі, ця сім'я була дуже віруючою. Церква була сама по собі дивною. Вона стояла пусткою вже дуже давно, але свічки на вівтарі завжди були запалені. А ще там не відчувалося страху. Марія молилася, схилившись перед іконою. Іван стояв поруч, а Гануся дивилась кудись угору, наче вона щось бачила. «Вони говорять зі мною», – одного разу сказала вона. «Хто, доню?» «Ті, що лишилися». Після кожного візиту до церкви вони поверталися додому і знаходили їжу – рибні консерви, сухарі, іноді навіть чисту воду. Але вони не знали, хто ж її міг тут залишити. Але потім вони зробили одну помилку. До речі, в той час у зоні проводили страшну дезактивацію тварин, так би мовити. У середині тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в зоні відчуження почали заходити спеціальні бригади. Ліквідатори проводили дезактивацію. Вони зрізали верхній шар ґрунту, палили заражений ліс, тобто закопували, змивали радіоактивний пил стін покинутих будинків. Але була ще одна страшна місія, про яку мало хто говорив уголос. Вони винищували тварин. Собаки, кішки, корови, коні, всі, хто вижив після вибуху та радіації, вважалися небезпечними переносниками радіації. Ліквідатори стріляли у будь-яку живу істоту, яку бачили. Одного вечора Савчуки почули відчайдушний гавкіт за хатою. Там стояв великий чорний собака. Його очі світилися, а шерсть була скувйоджена. Він скавчав, дивлячись у темряву лісу, а потім пролунав постріл. Іван миттю кинувся вперед і схопив собаку, затягнувши його у хату. Він бачив, як неподалік блукали двоє чоловіків у захисних костюмах. «Тут хтось є?» – запитав один. «Нікого, йдем далі». Тієї ночі собака залишилася в хаті. Гануся назвала його Вуглем. «Ми повинні рятувати тварин», – сказав Іван. Відтоді щоночі вони випускали собак і котів, яких знаходили у селі, і гнали їх до лісу. Вуголь показував їм шлях, і тварини йшли за ним. Ніхто не знає, скільки тварин вони врятували. Але ліквідатори помітили їхні сліди все ж таки. Іван знав, що їх рано чи пізно знайдуть.
Узимку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року до зони відчуження прибула група рятувальників. Вони мали перевіряти стан покинутих будівель, зробити заміри радіації та зафіксувати будь-які сліди життя. Вони зовсім не очікували знайти щось живе. Але в снігу вони побачили відбиток дитячих ніг, тому що прийнято було вважати, що в зоні залишилися лише дорослі, якщо вони там і залишилися. Сліди вели до хати Савчуків. Коли рятувальники відчинили двері, то побачили трьох людей, які сиділи у кутку. Вони не рухалися. Очі їхні були відкриті, але не живі. Їх кістки світилися слабим синюватим світлом. Рівень радіації у хаті був вищим, аніж будь-де у селі. Але й найдивніше було у церкві. Коли рятувальники увійшли туди, вони почули дитячий сміх. На вівтарі горіли свічки, а на стіні була вирізблена дата тисяча дев'ятсот вісімдесят сім. Хоча церкву цю закрили ще у вісімдесят шостому році. Тієї ночі один із рятувальників прокинувся від відчуття, що хтось стоїть поруч. Він відкрив очі і побачив маленьку дівчинку, яка світилася у темряві. Її очі світилися. «Ти забрав нашу їжу», – сказала вона. Наступного ранку рятувальники знайшли свого товариша неживим. Його тіло було повністю обгорілим, наче після променевої хвороби. А церква зникла. Експерти намагалися пояснити цю історію. Дехто вважав, що Савчуки виявили якусь мутацію, яка дозволила їм вижити в зоні. Інші припускали, що вони були мертві задовго до того, як їх знайшли. А всі ті, хто бачив їх після вибуху, бачили щось інше. Та все це просто історія, яку вигадали самі ліквідатори, коли працювали у зоні відчуження, бо взагалі вся зона, вона вважається нам містичною, тому що там нікого нема, стоять тільки будинки, ліси і ходять дуже рідко звірі. Тому коли людина попадає до зони відчуження, вона може собі придумати будь-яку містику. Друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, і я вам розкажу ще багато цікавих та містичних легенд, історій та казок про Чорнобильську зону відчуження.